Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні в нас неділя. Я вийшла на невеличку прогулянку. Сходила в магазин, нічого там не було з овочей, з фруктів. Я думаю, пройду трошечки прогуляюсь, та тоді вже й піду додому. Погода хороша, сонячна. Зараз плюс 11, туди далі десь в обід 13 обіцяли. Сонечко хороше. Бачите, вже як травка тут у нас попіднімалася. Вже її косять постійно травку. Того, що росте вона швидко, якось швиденько. Травка росте. Ну, там, бачите, ялиночки, квіточки оці, кульбабки. От. І гуляють з діточками. А я піду зараз покажу вам опять. <laughs> Ностальгія в мене, дівчата, ностальгія. Покажу мій старий дом, де ми мешкали. От. Обійду туди вокруг. Та й піду туди понад лісом тоді прогулятися трошечки. Та й додому. Не піду ніде далеко, так я завжди йду у неділю там до торговельного центру чи до Лідла. Не піду сьогодні, бо болить ото коліно в мене. Думаю, щоб не той, <clears throat> не напружать його, так я й не піду. Хай буде так, трошки тут прогуляюся. Хай воно підживає. А від чого підживати, я не знаю. Це позавчора я пішла серед ночі ж проснулася, як завжди ж треба піти в туалешку. Пішла. Так ні, я проснулася, я не можу на коліно стати. У мене коліно болить. Вокруг коліна отак ото. Ой, думаю, оце ще мені такого не хватало. Отаке ото буває. Ну, нічого. Пройде. Все проходить, все пройде. Ото так. Ну, я думаю, що це я або той одлежала, невдобно лежала якось, бо я на лівий бік лягаю, сплю. От. Або мій отой нерв опять дає мені, що то в мене защемлення нерва. От. Не знаю, чи вам видно, чи вам не видно. Таке сонце кругом. Ну, я думаю, видно. От, то так, от так що нічого страшного. Вчора зато хорошо погуляла, отож вам сняла відос, щось мало й дивляться мене. Ну, я ж вам уже казала, мені не той, нема там якоїсь чи обіди, чи того, чи сього, що там мене чи мало дивляться. Мені саме головне, що це воно мені цікаве.
І я його знімаю, ото і все. А то, що мене дивляться чи не дивляться, мені зовсім немає ніякого до того діла немає. От, не хочете дивитися мене, та й не дивіться. Мені що? Я все одно буду знімати. От, я все одно буду знімати. А ви як хочете. Надо вам дивіться. Ой, не надо вам не дивіться. Ото так якось. От. От, бачите, які красиві ті кульбабки, чи як вони там називаються. Порозквітали, а тут ось бузок, бузок, подивлюся, бузок. Ну, ще, мабуть, ні, ще рано. Тут така не дуже сонячна сторона, що бузок ще не той, не розпускається. От мені оце не нравиться. Тут хороший такий бузок, але його ніхто не підстригав, і він, бачите, ото від калірованого превращається у той ото, у простий бузок. Ми там ще з вами в одне місто підемо. Ось, бачите, бузок. Ні, він ще йому неділю треба, щоб отак сонечко було. Я ламаю ветки з бузка. Да? Мій тато ще казав, бузок треба обламувати, щоб були красиві квіти на другий рік його треба обламувати. А то ж, бачите, ну воно ж уже ось-ось, ось уже воно переросло, хто знав що. Хто знав, що попереростало. От. Таке худесеньке, тонесеньке, ніяке. Отут крайні хоч на сонечку. От, оце отут хоч на сонечку і то. І то його я би підстригти, отак пошти під корень. Пошти під корень я би його підстригти, так він би був би такий красивий, той бузок. Ну, та так же ж, бачите, ніякий. А так ніякий. От. Бузочок. Так, навіть якщо от зірвати, поставити у вазочку, воно й не розпуститься. Воно й не розпуститься. Ну ось, привела вас, дивіться. Це моя домівочка, вон третій поверх, отам от. Там ми мешкали. Досі сумую, ви знаєте. Казалось би, чого ти сумуєш? В тебе така хороша квартира мені. Там одна підписчиця моя, Валя, привіт тобі, як будеш мене дивитися. Вона мені все пише: Мені так нравиться твоя хата, мені так нравиться твоя хата. От, третій поверх, ото наш був.
От. Але ж, понімаєте, вона ж не була в моїй цій хаті. Ну, вона й там не була, але я теж тут знімала. Ну, може, вона тоді не дивилася. От, але це ж так у мене було тут хорошо. Так у мене було хорошо тут. Такі дві здорові кімнати. Така спальня в мене здорова, така красива, така той мебля в мене така, кровать здоровенна, така вдобна. Юрчик у залі відпочивав завжди. Диван такий хороший, такий кутом диван здоровий. От. Коротше. Нема вже, нема, нема, нема. Ось там третій поверх. Сонечко завжди, отак от сонечко. Оце, бачите, оце порозкидали. От що це за люди такі, да? Ось повиносили сміття. Повиносили. І це ж який же ж дурак узяв, порозкидав із пакета. Оце завтра прийдуть ті, як їх називають, прибиральщики, і почнуть прибирати. І почнуть прибирати. Мені здається, як ми тут жили, такого й не було. Такого й не було тоді. Дитячий садочок. От. Так що, ой, якесь, оце грушка, мабуть, квітне так красиво, таким рожевим, таким блідо-блідо рожевим квітом. Грушка квітне. Красива така повна, налита, налита грушка. Бачите, а то садочок дитячий. І я оце прокидалася. Ось давайте отак стану. От. Ото моє вікно, третій поверх, воно закрите темним. От. Прокидалася я, як я робила ще, наприклад, я виходна чи я в другу сміну, прокидаюся, чую, вже діточок ведуть о сьомій, пів восьмого, уже в садочок ведуть. Тут вони вже граються, бігають, оце як така погода тепла, вже туди ближче до літочка. Весна, літочко. От. І я ото встаю. От. Штори закрила, щоб сонечко не палило. І займаюся своїми ділами. Якщо виходна, то виходна, можу в центр поїхати, походити. Якщо в мене друга сміна, тоді теж щось вдома пороблю. Я завжди прибирала, як я, оце, скажімо, на другу сміну я швиденько поли помила, туди-сюди пиль повитирала, вже в мене і чистенько. От. Юра поїхав в мастерську до хлопців. І ото так хорошо. От.
А тут у мене ж оце десь до третьої немає сонця. А тоді у третій як почне жарить, як почне жарить, таке сонечко, таке сонечко, що не знаєш, <coughs> куди від нього і заховатися. Отак воно <coughs> жарить. Оце мені такі кущі подобаються, бачите? Я їх називаю царська невеста. Як вони називаються, на самом деле я не знаю. От. Оце бузок той, що підстригають його. От. Ну, щось тут я бачу, що й квітів немає. Чого це тут квітів немає на бузкові? Непонятно. Його обрізали аж під самий корінь. Немає. Непонятно. Ні, ну отут щось буде, бачите? Отут буде щось. Отак. Тут буде, отут буде. Але, а ні, отам далі, на сонечку далі є. На сонечку далі є. Ось, бачите, бузочок. Тут бузочок. Отут бузочок квітне. Отам он бузочок. Ой, який красивий бузочок. А я собі виламаю веточку бузочку. От поставлю собі в вазочку. От отак. Бо його, я ж вам кажу, його треба обламувати. От отакі діла, мої хлопчики і дівчатка. Бачите. Ну, то давайте. Всього вам доброго, всього вам хорошого, гарного, теплого дня. Саме головне спокійного, щоб у нас було все гарно, спокійно і благополучно. Бувайте здорові, па-па.